Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Окупаційна армія Росії у ніч з тридцять першого грудня на перше січня може вдатись до будь-яких видів атак по Україні. Це можуть бути точкові удари, комбіновані атаки. Як зазначила начальниця прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк, окупанти намагаються викликати паніку населення, вдаючись до атак на міста України. Не впадайте у паніку, адже паніка – це теж зброя ворога, тому вони і завдають потужних ударів по житлових будинках, щоб занурити людей у цей стан, зазначила Гуменюк в ефірі телемарафону. Вона наголосила, що треба розуміти, що ворог у новорічну ніч нікуди не зникне. Ворог може застосовувати будь-які види атак, в тому числі мішаних точкових. І пам'ятати, що тривожна валізка для укриття має бути на поготові, резюмувала Гуменюк. Останніми днями росіяни значно посилили атаки на Україну і завдали наймасовішого удару з початку війни. Попри те, що це коштувало агресору більше мільярда доларів, експерти вважають, що росіяни мають достатні запаси ракет для повторення удару.